Однією з найвагоміших подій цього тижня був саміт групи двадцяти в Індонезії, на якому тема України, хоч і не заплановано, але стала однією із центральних. Наша журналістка Юлія Ярмоленко цього тижня висвітлювала зустріч світових лідерів безпосередньо з Індонезії. Вона підсумувала всі найважливіші заяви та рішення саміту. Все основне в її матеріалі.
Від самого початку було зрозуміло, що цей саміт Групи двадцяти буде іншим. Ми знаємо, що Група двадцяти зазвичай намагається фокусуватися суто на питаннях економіки. Однак цього разу було зрозуміло, що ігнорувати питання російської війни проти України буде абсолютно неможливо. І тема ця дійсно стала домінантною впродовж кількох днів тут, на Балі в Індонезії. Уже в перший день саміту Групи двадцяти до лідерів країн двадцятки звернувся президент України Володимир Зеленський. Його теж запросили взяти участь у саміті, однак він доєднався віртуально. І головний меседж його промови був на тому, що зараз є час і можливість, щоб зупинити російську війну. Україна, сказав він, готова до миру, однак лише на справедливих умовах.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів три, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Ще до кінця першого дня роботи саміту Росія на діях довела, що готова йти лише на подальшу ескалацію, випустивши в бік України приблизно сотню ракет. Через це лідери країн НАТО та лідери Групи Семи вимушені були зібратися на термінове засідання, щоб, зокрема, обговорити і масові ракетні обстріли України російськими військами, але також інцидент, який стався у Польщі, коли одна з ракет впала на територію країни НАТО.
And the moment when the world had come together at the G twenty
У той час, як світ збирається разом на саміті Групи двадцяти, аби закликати до деескалації, Росія продовжує ескалацію в Україні. Ми абсолютно підтримуємо Україну у цей момент. Ми це робимо від самого початку конфлікту і будемо продовжувати робити усе необхідне, аби вони могли захиститися.
capacity to defend themselves.
У підсумковій декларації саміту Групи двадцяти йдеться про те, що більшість країн групи засуджують війну в Україні. Також наголошують на тому, що неприпустимим є не лише ідеї застосування ядерної зброї, але навіть сама риторика чи погрози застосувати ядерну зброю.
Erstaunlich klaren Worte, die wir hier gefunden haben, werden.
Nicht möglich gewesen, wenn nicht wichtige Länder geholfen hätten, dass wir so formulieren.
Надзвичайно чіткі слова, які ми тут знайшли, були б неможливими без допомоги важливих країн, зокрема Індії та ПАР.
Dazu zählt Indien, dazu zählt auch zum Beispiel Südafrika.
Це свідчить про те, що у світі є багато тих, хто не вважає цю війну правильною, хто засуджує її, навіть якщо вони з різних причин утрималися під час голосування в О О Н.
Und deshalb ist das schon etwas, was auch zeigt, es in der Welt viele gibt, die diesen Krieg nicht richtig finden, verurteilen, selbst wenn sie sich in den Vereinten Nationen bei den Abstimmungen aus verschiedenen Gründen enthalten haben.
І я впевнений, що це один з результатів цього саміту. Російський президент зі своєю політикою лишається майже на самоті у світі.
дві тисячі двадцять третього наступний саміт Групи двадцяти відбудеться в Індії. І лідери країн двадцятки сподіваються, що безпекова ситуація у світі дозволить їм наступного року обговорювати теми, які б вони хотіли і зараз – економіки, прогресу і процвітання, а не безжальної та дестабілізуючої війни. Із Балі, Індонезії, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.